Продається затишний будинок у мальовничому селі Зорівка Золотоніського району Черкаської області. Будинок розташований на просторій земельній ділянці площею сорок чотири сотки. Ця нерухомість – ідеальний варіант для тих, хто шукає комфортне житло з великою територією. Загальна площа ділянки становить шістдесят метрів квадратних. У ньому шість кімнат, три окремі спальні, простора кухня, ванна кімната, коридор і прихожа. Ремонт виконаний у спальних кімнатах і на кухні. Будинок дуже теплий, завдяки комбінованій системі опалення, газ або електро. Земельна ділянка площею тридцять чотири сотки включає великий сад із молодими фруктовими деревами, виноградником, малиною, ожиною та полуницею, а також город на десять соток. У господарській частині розташовані велика літня кухня, сарай, добротний глибокий погріб і баня, оздоблена всередині дерев'яною вагонкою для затишного відпочинку. У будинку є всі необхідні комунікації – газ, світло та багатотарифний лічильник з новою проводкою, централізоване водопостачання, каналізація та інтернет. Зручності у будинку, що додає ще більшого комфорту для проживання. Розташування будинку дуже зручне у центрі села, поруч із дитячим садком, школою, магазинами, зупинкою транспорту, сільською радою, церквою та будинком культури. Асфальтована дорога до будинку забезпечує зручний під'їзд. Цей будинок із затишним садом і розвиненою інфраструктурою – чудовий вибір для постійного проживання. Телефонуйте для уточнення деталей або перегляду. Посилання на оголошення в описі під відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові відео.